Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що несла спокуси, що згиналась під тяжким хрестом. Ми бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не земних царів. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкошах прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям.
Бути вибраним – це плакать і молитись, недоспані ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, що почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простить і обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа життя все положить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті, це стояти у проломі, коли хочеться присісти, це служити людям щиро й в простоті.
Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму. Це пройти шляхом життя кровавим і залишитися вірними йому. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони. Християни, що йшли далеко за Христом у тюрми й кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата, і вони хотіли щастя мати, і вони хотіли дім свій збудувати, та вони були такі, як нині ми.
Та за щастя їм було вмирати, свою молодість губити у тазі, шматок хліба на 10 поламати й плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами полишали на землі, на сльозах їхніх дороги будувались, на кістках позводили мости. Це укриті старці сивиною, які несли віру крізь роки, їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки.
Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована на життєвій карті. Вони вибрані були, такі, як нині ми. Вони плакали, молились, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас ці церкви дарував.
Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік, муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима, що на завтра, діти Божі, жде. Будь же вибраною, Агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде. Амінь.